Січнева весна у Вінниці протримається до суботи, а вже з 11 січня розпочнеться поступове похолодання. Про це Суспільному розповіла синоптикиня облгідрометеоцентру Ольга Горділо.
Це потепління, яке спостерігається в нас другий день, визвано переміщенням теплої повітряної маси з південного заходу. Це почалось вчора. Вчора в нас був зафіксований максимальний рекорд температури 9,7 градусів. Це перевищило на 2,5 градуси такий же максимальний рекорд, який був зафіксований 9 січня 1975 року. Це тепло протримається ще 2 дня. А з 11 числа вже почнеться поступове похолодання. Сама мінімальна температура буде спостерігатись десь 13 січня 4-9 градусів морозу. Далі піде знову потепління.
Опади переважно у вигляді дощу та мряки, подекуди з мокрим снігом, синоптики прогнозують вже цієї ночі.
Сьогодні вночі на 9 число можливий невеликий короткочасний мокрий сніг по півночі нашої області. 10 числа вночі буде без опадів, а вдень уже в другій половині дня почнеться дощ, який перейде у мокрий сніг на 11, на 12, і там уже збережеться сніговий покрив, тому що температура буде мінусова.
Загалом січень 2025-го буде досить теплим, як для зими, підсумувала синоптикиня.